Червона тканина, яка використовується в кориді, а саме традиційному іспанському бою з биками, відома як муета, має колір червоний. Її колір, як правило, червоний з кількох причин. По-перше, це традиція та естетика. Червоний колір додає драматичності та видовищності кориді, він добре видимий на арені, та підсилює візуальну емоційність події. Приховання крові. Оскільки під час кориди бик може поранити тореадора, червоний колір допомагає приховати кров, що дозволяє глядачам зосередитись на самому шоу, а не на травмах тварини або тореадора. Цікаво зазначити, що бики не розрізняють кольорів так, як люди. Вони реагують на рух, а не на колір муети. Тому, незалежно від кольору тканини, бики будуть атакувати її через рухи тореадорів. Сподобалось відео? Підпишіться на канал, напишіть свій коментар та поставте, будь ласка, лайк.